Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Українцям пора вставати із заспокійливого сну марафону і об'єднуватися навколо Зе Ес У, надіятися тільки на себе, поки Зеленський у США на переговорах Ма Залужний зустрівся з британським прем'єром з Макроном, а також з декількома великими впливовими групами. Пише, що генерал уже все для себе вирішив навколо, таки побачимо невже нового президента. Сам Залужний намагається якнайбільше підсилити наші збройні сили станом на цей момент. Генерал пише, зустрівся з представниками благодійної організації Ukraine Relief, яка активно підтримує нашу країну з перших днів повномасштабного вторгнення. За три роки вони надали українцям різної допомоги на десятки мільйонів гривень. Це різні гуманітарні вантажі, медичне обладнання, дрони, а також участь в проєктах з відбудови шкіл та лікарень. Ми говорили не тільки про безпеку та гуманітарні проблеми, але й про як та важко не дозволити світові втомитися від України. Боротьба триває і викликає, ми повинні долати разом. У той же час Зеленський в шоці. Залужний декілька днів тому вивів людей просто в Лондоні. Генерал писав: тисячі людей прийшли на мітинг в центрі Лондона в знак підтримки нашої країни. Тут була неймовірна атмосфера солідарності та єдності. Три роки тому світ поколихнувся. Для нас це був день, коли вибір між страхом і гідністю став очевидним. Ми обрали боротьбу, ми обрали свободу, ми обрали Україну. За три роки ми навчилися цінувати кожен новий світанок, кожен момент з рідними. Ми навчилися бачити світ по-іншому, у світлі мужності, у відтінках болю, але зазвичай завжди з надією. Ми стали нацією, що знає справжню ціну життя і свободи. Генерал підкреслив, кожен день цієї війни – це подвиг українського народу, це наші воїни, які тримають фронт у надскладних умовах, це наші лікарі, які рятують життя, це наші матері, які чекають додому синів та дочок, і це наші діти, які ростуть у війні, але, звісно, мріють про мир. Ми втратили багато, але ворог помилився, тому що Україна – це не просто земля, це народи. Цей народ уже ніколи не стане на коліна. Відвідав Український католицький собор у Лондоні, де відбувся молебень з нагоди третьої річниці повномасштабного вторгнення. Ми в найдрібніших деталях пам'ятаємо той темний ранок двадцять четвертого лютого, коли в небі і на землі нас атакував підступний ворог, який хотів зламати наш дух, забрати нашу свободу, підкорити нашу країну. Він планував захопити Київ за два-три дні. Західні партнери давали нам трохи більше, бо російську армію вважали однією з найсильніших у світі. У них було значно більше зброї, а їхня кількість на той час у п'ять разів перевищувала чисельність Зе Ес У. Здавалося б, без шансів, але минали дні, тижні, місяці. Українці не просто захищали свою столицю, а й показали, що здатні об'єднатися, взяти до рук зброю і боротися сміливо, героїчно і самовіддано. Ми сильні, і ми довели всьому світу, що можемо, будемо і воюємо за свою країну. Вистояли тоді, мусимо вистояти зараз, бо як би нам важко не було, але точно вже не буде соромно. На тлі дискусії щодо проведення виборів в Україні посол України у Великій Британії Валерій Залужний відповів на запитання, чи планує він балотуватися в президенти України. Своїм баченням він поділився в коментарі для видання ен ві. В Журналісти запитали у Залужного, чи піде він на вибори. Для того, щоб відповісти на це питання, давайте спочатку здобудемо умови, при яких таке питання буде абсолютно доречним, відповів Залужний. Я вважаю так, прийдуть ці умови тоді, як я Україна, людина, яка люд знаходиться в державній службі і працює безпосередньо на державу, готовий буду відповідати на таке питання, відповів посол України у Великій Британії. Він наголосив, що поки в українців одна задача – вистояти і зберегти нашу державу. А вже після цього будемо думати про інше, підкреслив Валерій Залужний. Нагадаємо, президент США Дональд Трамп цинічно натякнув на те, що Україні треба проводити вибори, якщо вона хоче сісти за стіл переговорів. Він також додав, що нині підтримка президента України Володимира Зеленського серед українців нібито впала до чотирьох відсотків. Водночас представник США президента Дональда Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог відповів і повідомив, проведення президентських виборів є ознакою демократичної держави, але Україна не повинна їх проводити до припинення бойових дій, оскільки це суперечить Конституції країни. Нещодавно главред з посиланням на першого заступника голови Верховної Ради України Олександра Корнієнка записав, що для проведення президентських виборів і парламентських виборів після завершення війни необхідне ухвалення окремого закону. Чинне законодавство не містить механізмів для позастрокових виборів і післявоєнний період. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.